Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Чергова рейтингова гра. Отже, знайомимось і дивимось. Так, я фіолетовий, це Нідерланди. Союзник мій Тоха, зелений. Шотландія, до речі. Отже, наші противники — це Володимир, червоний, Шотландія і синій — це Саш, Нідерланди. Отже, дивимось. А, ще так, до речі, прикольно, що Шотландія напроти Шотландії, Нідерланди напроти Нідерландів. І так, я тут швидке 18 століття, по-моєму, продовжую практикувати. Зараз побачимо, точно, я вже й не пам'ятаю. Ну що, шахти займаються золоті. Я вже всі знайшов. Прокачуються вже потрошки. Зрання підвожу селян. І на 6:30 прокачав. Довговато. Потрібно, по-моєму, я десь якийсь білд бачив, що на 5:30 вже мають бути, ну вже там 5:30 вже в четверту мають заходити останню. Останніх 5 селянин. Ну що ж. А, стоп, це я думаю, що це за звук був в стайні. Так, до мене пішла, значить, каза вже століття перша. Що там, друга? Мішки є. І понеслась. Депцентр, дві стайні. Так, 15 хвилина. Так, ну я тоді зроблю нормальну швидкість. Драгуни прокачуються. Мушкетери чомусь не прокачуються. Ну, поки що всі стоять, але що, союзник мій йде в атаку. Ну і... Ох, диви, синій тут собі лабіринтів понабудовував. Я тут такий другий шар зробив. Селяни мої стоять. Ну що ж, давай наглянемо, що у них за прокачки. О, Шотландія така тяжка для мене нація, не вмію нею грати. Ага, значить у нього є швидкостріл уже. Грає він... А навіщо йому швидкостріл?
Як він грає в пікінерів. Цікаво, цікаво. Так, що у нього? Два замки, до речі. Стаєнь 3 рейдерів наймає. І в пікінерів грає, взяв швидкостріл. Трішки прокачав їх. Тут вся їжа є, і мішки не взяв. Союзник мій має одну. А, це ж академія, <laughs> блін. Переплутав, думаю, що стайні. Значить, три стайні також рейдерів трішки, там їх по разу качнув. Так, така армія у нього. Він, до речі, мушкетер грає. Що, атаку качнув. І бере швидкостріл, і залізна сила вже є. Підкови немає. А, не подивився, тут є підкова? Нема також. Ну що, дивимося, поки на них. Ну, а в нього що? А, також ці рібадикіни. І в союзника мого теж. Так, відходить він. Ми з синім поки що стоїмо. Але синій відправляє підмогу. Цікаві, до речі, ці рибадикіни. Це вони, типу, як багатоствольні гармати у інших націй. Де там вони? Так, бачиш, у них немає багатостволок, але є ці рибадикіни. Так, ну дивися, синій тут. Тоді давай ще гляну у синього прокачки. Так, академія у нього є швидкостріл і сила залізна. Три стайні, 4. А де четверта? А, 4, да. Так. Підкови немає. Ну, так, але мушкетери не прокачані. Ну що ж. А, союзник мій що? З замків наймає лучників, так? А, у нього їх також два. Так. Відволікає його синій і пішла заруба. Рибадикіни. Так, я починаю виходити. Беру мушкетерів своїх.
Так, червоний щось ходить туди-сюди, незрозуміло. А це в нього якраз таки формація, і вони просто всі разом, бач, до ближнього. Так, заліз нема у союзника. Так, ну що, і перебивають вони мого союзника. Мої мушкетери поки йдуть, я ще тако гляну, що в мене. Так. Тут ще не докачав. Академія, де ти? В академії тільки сила, є 3 стайні маю. Вже до 5 рівня прокачав. Підкова є. Ну і що, і все. Що, з ресурси я вже на четверту. Так, відступає мій союзник, тут його вже перебивають. По-моєму, він там мені пише, там, типу, що, може поможеш? Я йому пишу, що ворота, ворота відкрий. Щоб тут хотів, щоб він мені зробив. Але він чомусь не прочитав. Так, і що ж? Ой, на картеч я тут став, походу, да, так. Що, прокачки я ще щось взяв? Взяв дві сили вже, залізну і золоту. Так, ну відтягнув я червоного все-таки на себе. Він тут відступив. Ох, скільки ж я втратив. Подиви, там було 350, щось, що залишилось 100. А, тут в червоного, дивися. Рибадикінів купа, це він, походу, ними мене і поклав. Так, ну зелений підхопив назад свої ці всі рибадикіни. Тепер уже... Ой. Тепер уже у зеленого 11 рибадикінів, дві гармати. Так, і що ж? Вже сині своїх мушкетерів йшли. Так, що у мене? Швидкостріл вже є. Драгуни. А, так і не качаються. Підкова вже є. Що в мене тут на базі? От армія стоїть.
Ой, а синій послав без атаки, молодець. І просто злив. <laughs> Так, і що, ми вже починаємо атакувати червоного. Врятував все-таки я свого союзника. Так, що синій буде робити? Знов бере частину військ і відправляє. Так, у нього що тут? Підкова є, 4 стайні, академія. О, всі сили і швидкостріл вже, до речі, у нього. А у мене ще золоту взяв. Четверту стайню поставив. 4 вже прокачав. Ну що, і ми вже заходимо на базу червоного. Він же пускає селян. Так, я відступаю від селян тут. 18. Атака у мушкетерів нідерландських. І що, синій вже всі свої резерви майже відправляє. Тут трішки залишив на базі. Ось така армія з гарматами. Так, а я поки стою. О, синій тут дивись. Так, драгунів вже качнув повністю. Піку не прокачую. Так, і що ж тут? Синій зараз ще допоможе? Чи ні? Ні, навряд чи. У нас тут кількісна перевага. У мене ще тут є, дивися, 40 мушкетерів. Одна гармата. Є, стайню знесли.
Настрілює він тут своїми мушкетерами. А, він, бач, спочатку піку наймав, тепер перейшов вже на мушкетерів, але вони не прокачані. Хоча він же ж тут брав швидкостріл, дві сили вже в нього є. Стайн дві залишилось і на цих перейшов. На ланцерів. А, вони, слухай, довго наймаються. А у нього підкови ще й немає. <clears throat> Так, я тут вже посилаю драгунів своїх. 66 штук. Ну, все, база червоного вже зноситься. І що тут ще? Ще моїх 15 мушкетерів навіть є тут. Червоний, до речі, тікає на базу до синього. Але навряд чи вони щось тут зроблять. У мене тут вже орда просто. 800 пікінерів. Прокачки поки що не беру всі. Шар беру. Ну і все. Знесли ми базу червоного, залишилось військові будівлі ще донести. <clears throat> Я ще там націю не вкрав, так? Стіну вже собі будую. Ну і що? <clears throat> Ось така армія у мене, а така у синього. І що він тут зробить? Плюс ще ось армія мого союзника. У червоного нема. У нього тільки 127 селян. <clears throat> Отже, 11 гармат у мене. Ага, тягну їх знести цю вежу. Все, зноситься вежа. Паркан. І що? І тут вже просто треба заходити. З іншої сторони вже місію. Ага, це мої драгуни тут пішли. Ой, полягають вони зараз тут. Тут на пагорбі його війська стоять. Ну так, і ось. Врятував я союзника. Ох, прилітає мені тут трішки.
Багатоствольна гармата. Але тут і рундашир купа, він вже нічого нею не зробить. Просто маса заходить і все. <clears throat> А, у синього ще й вугілля немає, дивись. Думаю, щось багатостволка їздить і не стріляє. І червоний тільки почав відновлюватись, але вже пізно. Ну що ж, ось яка битва вийшла. Надіюсь, тобі сподобалось. Дякую, що додивився до кінця. Прокоментуй, лайкни та підпишись. Отже, ще покажу статистику. Так, Володимир тут. Дивися. В принципі, Володимир, Саш і Тоха йшли, можна сказати, нога в ногу. Я тут трішки відставав. Але потім тут я, походу, ліміт зловив жорсткий. Це, напевно, я десь тут допоміг союзнику, позливав своїх мушкетерів і пішов вгору. І знову ліміт, походу, був. Ну що ж, ось статистика по ресурсам і воїнам. Ну що, дякую. До нових зустрічей. Пока-пока.